Ризик ядерної катастрофи на ЗАЕС і ЧАЕС. Росія обстріляла Славутич, через що Чорнобильська АЕС залишилася без світла на 3 години. Це небезпечно, адже там під захисним конфайнментом зберігається 80% відпрацьованого палива, яке постійно потрібно охолоджувати. Якщо довго немає електрики, можливий витік радіації. На щастя, живлення швидко відновили і загрози зараз немає, але це вже друга цілеспрямована атака на ЧАЕС. Торік шахед пошкодив нове укриття, і якби зачепив старе, міг би трапитись викид радіації. Не менш тривожна ситуація на Запорізькій АЕС, яка поневолена Росією. Вона вже тиждень відключена від мережі, а росіяни блокують ремонт. Це підвищує ризики, адже в разі серйозної аварії наслідки відчули б не лише в Україні, а й у Європі. Водночас деякі експерти заспокоюють, катастрофи, як у Чорнобилі чи Фукусімі, не буде, тому що усі 6 реакторів усе одно зможуть охолоджуватися за рахунок випаровування води, тобто викиду ядерного палива не буде.